Україна вперше в історії проходить опалювальний сезон на газі власного видобутку та зі збалансованою електроенергосистемою. От як прокоментуєте такі наші досягнення?
Ми вперше проходимо не просто опалювальний сезон, там, де ключова роль завжди населенню відводиться, тобто забезпечення населенням газом, це скорочення споживання, і це в першу чергу через скорочення споживання промисловістю, і яка зупинила свою діяльність на тих територіях, які сьогодні контролює Росія, так, і тих прифронтових територіях, де ведуться бойові дії або поряд ведуться, і ну, якби підприємства просто не працюють, і населення, яке виїхало, або ті території, які знову ж таки або контролюються Росією, і там, ну, нема вже обліку, туди газ просто не постачається, або прифронтові зони, там, де люди виїхали, або просто неможливо відновити нормальне споживання газу, тобто для виробництва тепла, наприклад, там, або для поставок цього газу вже в приватні будинки, там, багатоквартирні будинки. Тобто це ключовий фактор. Тому от в цілому, повторюсь, це формує таку якби, от, ситуацію, коли у нас сьогодні практично трошки менше 20 мільярдів кубометрів, там 19,8, 19 мільярдів 800 мільйонів кубометрів, таке споживання у нас в минулому році було. А населення і теплокомуненерго, тобто бо це такі ключові соціальні споживачі, так, вони дійсно вийшли, в принципі, вперше за останні роки на забезпечення газом виключно за рахунок українського виробника, тобто компанію «Укргазвидобування», в першу чергу це державна компанія, без залучення імпортного ресурсу. З іншої сторони, я би сказав, що ми в останні роки вже, ну, там, якщо подивитись десь з 17, 18, там, до 21 року ближче, ми, в принципі, вже проходили періоди опалювального сезону, то коли постачається газ для населення теплокомуненерго, вже фактично якби за рахунок власного ресурсу, не залучаючи прямо в опалювальний період імпортний газ. Ми газ закачували в підземні сховища і починали його використовувати вже в зимовий період для постачання населенню. Покачували в 23-му році, ми його потім використовували в 24-му. І таким чином, от по балансу, такому бухгалтерському, да, я би так сказав, закачки підйому газу, нам, в принципі, вистачало того газу, який ми самі видобуваємо для проходження, от, власне, проходження використання його в опалювальний період. В попередні роки так, щоб закрити повністю баланс для населення теплокомуненерго, нам треба було імпортувати, ну, в середньому десь там 1,5 мільярда кубометрів, 2 мільярди кубометрів, отакий невеликий обсяг газу. А цей рік, да, повертаючись в цей сезон, точніше 23-й, 24-й, він ще не закінчився, по-перше, треба розуміти, так, от. Але вже всі кажуть, що ми пройшли, так, от мається на увазі, що всі кажуть, що нам вистачило цього газу власного видобутку для своїх потреб. Чому кажуть? Тому що Скоротилося це загальне споживання 20 мільярдів, і, в принципі, теплокомуненерго і населення сьогодні десь споживають разом показник, ну, 12,5, тобто навіть не 13 мільярдів кубометрів. Зважаючи на те, що Укрвидобування, державна компанія, видобуває 13,5 мільярдів кубометрів газу в цілому, так, от вам якби показник, що навіть є запас, я би так сказав, навіть є певний профіцит. І той газ, який Укрвидобування видобуває додатково, да, от понад потребу населення теплоенерго, він просто перейде вже на наступний сезон, тому що продавати його не будуть, експортувати його не можна, заборонено. Тобто вже буде такий, скажімо, там запас на наступний сезон.
Російські атаки на об'єкти української енергетики впродовж 2 місяців зими виявилися неефективними всупереч планам Кремля. Все ж таки більшість опалювального сезону ми пройшли, мабуть. От наскільки вдалося відновити нашу енергосистему з минулорічних атак і наскільки стійка вона сьогодні?
В принципі, ми пройшли опалювальний сезон. От я так скажу, от вже можна готуватись до наступного. Чому? Тому що листопад, грудень були доволі теплими місяцями. Тобто ми там зекономили і газ, і електроенергію, також менше було навантаження на енергосистему, плюс половина січня також була м'яка. Тобто зима була м'яка. От сказати, що ракетні удари були, що вони завдавали шкоди, так не можна. Тобто, в принципі, такого не було. І слава Богу, що їх не було. Принаймні по тих, ну, підстанціях, які страждали минулого року в сезоні дуже, дуже значно, такого не було. З іншої сторони, дійсно, от в Укренерго також визнають, що таку ключову роль зіграли природні фактори, те, що ми з вами говоримо, от зараз уже, от в цей період, і наявність великої можливості використовувати Укргідроенерго великі запаси води, тобто води більше просто, і вони можуть працювати, зливати її. І от тут проблема дійсно, наскільки енергосистема, от ви так запитали, стійка, наскільки вона була відновлена. Вона не була відновлена в повній мірі. Це і Укренерго визнавали також, і в міністерстві визнавали, і більше того, от буквально днями, те, що я от чув також, і можна просто ну, послатись на те, що ми бачимо, да, на офіційні дані, що агентство відновлення, так, от, вони визнали, що, на жаль, вони не встигли і вони не змогли повноцінно побудувати укриття для підстанцій, так, оці бетонні комплекси, які передбачались. Це правильно, це треба робити. Це великі гроші, насправді, затрати, але це об'єктивно треба робити. Проблема та, що самі підстанції, які в минулому році, ну, вже в минулому сезоні, точніше, опалювальному постраждали, з них, от те, що я знаю, було 30 об'єктів, які суттєво постраждали, це магістральні підстанції, і їх треба було фактично порядка 10 капітально ремонтувати. Тобто навіть не 30, а 10 треба було капітально ремонтувати.
З них відремонтували тільки дві капітально. Тобто, от фактично завдання там на цей буде вже там весняний, літній, осінній період залучати кошти і ремонтувати далі ці підстанції, тобто їх ну, реконструювати. Наскільки буде наявність цих, ну, наскільки гроші будуть для цього, це відкрите питання. Бо в минулому році, на жаль, грошей фактично не дали. Тобто ми, як держава, забирали загальної підтримки з бюджету, направляли туди для Укренерго, для Енергоатома. Все. Так само, скоріше все, і в цьому році буде. Ми бачимо, яка проблема з загальною зовнішньою фінансовою підтримкою. Так от ЄС там буквально там днями там ухвалив рішення, так, що буде виділяти. США підтримка під питанням стоїть, так, ну, щось там вирішують.
Очікуємо, так, очікуємо.
Да, тому це буде ключовий аспект.